Шановні користувачі, в АртЗвітПро в налаштуваннях електронної каси додано поле для внесення альтернативної назви ставки дев'ятсот три. Дана назва буде відображатись у чеках в рядку, в якому відображається інформація стосовно такої ставки. Для прикладу створимо чек реалізації. Звертаємо вашу увагу на те, що ставки оподаткування та відповідні їм літери необхідно заздалегідь вказувати в номенклатурі. Інакше рядок з податком не буде відображатись у чеках. При додаванні позиції в чек зі ставкою дев'ятсот три без внесення відповідних налаштувань в блоці «Податки по чеку» бачимо текст «Не оподатковується». Фіскалізуємо чек та відкриваємо його на перегляд. Бачимо, що рядок зі ставкою дев'ятсот три має назву «Не оподатковується», така ж назва ставки буде виводитись і в Z-звіті. Тепер внесемо зміни до назви даного рядка. Перед створенням нового фіскального чека відкриваємо вікно налаштування. На вкладці «Каса» бачимо нове поле для операцій, звільнених від оподаткування, відображати в чеках назву податку. Вносимо в дане поле свій текст, який не суперечить вимогам контролюючого органу та правилам ведення касової дисципліни. Наприклад, це може бути без П Д В. Натискаємо «Прийняти», щоб зберегти внесені зміни. Далі створюємо новий чек. Додаємо позицію зі ставкою податку дев'ятсот три. Та бачимо, що в блоці «Податки по чеку» тепер відображається щойно внесена назва податку. Фіскалізуємо чек та відкриваємо його на перегляд. Бачимо, що рядок зі ставкою дев'ятсот три має назву без П Д В. Така назва ставки буде виводитись і в Z-звіті.